Маленькі майстри виготовляли роботи з природнього матеріалу. В основному їхня увага була зосереджена на великодніх писанках. Вихованці гуртка намагалися відтворити первозданність української писанки, а також традиції українського народу саме нашого регіону. Також на виставці були присутні роботи конкурсу «Олімпійська писанка». Композиції були поділені на чотири номінації: великодній рушник, імітація великоднього кошика, великодня писанка, а також великодня формальна робота, яка складалася з цілої великодньої композиції.
Діти виготовляли під керівництвом вчителів роботи з природнього матеріалу. Також в основному увага зосереджувалася над природнім яйцем, яке видували. Також намагалися відтворити первозданність писанки і традиції українського народу саме нашого регіону. Ця робота вимагає затрат близько місяця і, відповідно, два рази на тиждень, як діти займаються, то вони один раз фарбують, один раз клеять, на наступний раз вони вже розфарбовують або наносять елементи того, що вони будуть приклеювати. Таким чином робота ця потребує довшого періоду часу.
В середньому робота над одним екземпляром займає близько місяця. Найкращі з них будуть представлені на обласній виставці, а інші залишаться у міській раді.